Вітаю, друзі! Продовжуємо наші зустрічі. Говоримо, як завжди, на серйозні і важливі теми, які стосуються кожного з нас. Єдина поправочка, одразу попереджаю. Кому не цікаво чути інші думки, хто вважає, що цей канал я створив для того, щоб комусь сподобатись, вам краще відписатися. Завдання каналу – надати глядачам різноманітну інформацію. А завдання ваше, глядачі, з цієї інформації витягнути ті перлини, які вам допоможуть зробити правильні висновки. Бо тільки на правильних висновках ви зможете не тільки робити правильні речі, а й змінювати ту реальність, в якій ви зараз знаходитесь. Я буду запрошувати різних спікерів, у кожного своя думка. Але ж це не означає, що таким чином канал співпрацює з трампістами, парахаботами, зеботами, байденістами, баяністами чи юлеботами. Ні, тут взагалі не про це. Тут про нас з вами і про те, як нам, використовуючи всю цю інформацію, вивести країну з того болота, в якій вона опинилася. Отже, ті, хто ще мене дивиться, знайте, ми працюємо з вами на майбутнє. Тому підписуйтесь, ставайте поряд, допомагайте, приймайте участь в наших обговореннях. Все буде добре, все буде Україна, і ми обов'язково переможемо. Одне з останніх відео Сергія Любарського мене зацікавило, він там мав розмову з російським експертом, і говорили вони про Україну. Два слова про Любарського. Я іноді його дивлюсь, і мене імпонує в ньому конкретність. Тобто він видає інформацію, аналітику, суху, іноді вбивчу, іноді таку, в яку не хочеться вірити, але ж все він підтверджує документально і не нав'язує, що дуже приємно, своєї думки. Але ж це зовсім не означає, що такий рівень експерта є істиною в останній інстанції. І от саме про це ми зараз будемо говорити. Дивно спостерігати за тим, як з одного боку американець, з іншого боку росіянин обговорюють нас з вами. Вони моделюють наше майбутнє, вони називають причини того занепаду, в якому ми опинилися. Підкреслюю, знаходячись від нас за багато тисяч миль. Тому вони апріорі не можуть бути об'єктивними. Так, десь концептуально все виглядає правильно, а от деталях і за деталі ми зараз будемо говорити. Наголошую, я з повагою відношусь до діяльності Сергія Любарського, і якщо буде нагода, я обов'язково його запрошу до себе на ефір.
І так, що цікавого в цій розмові? Любарський відзначив три моменти, на які я звернув увагу. Перше – це причина, чому ми так живемо погано. Друге, він обозначив сценарії, які нас можуть очікувати. І третє, він підкреслив, що у разі, якщо президент Зеленський не почне зараз приймати дієвих і рішучих дій по наведенню порядку в Україні, то перспектив у нас взагалі нема. В цілому все правильно, але ж є моменти. Давайте я почну з кінця, тобто сценарію. Там нічого нового нема, як завжди, три сценарії. Один позитивний, другий непозитивний і третій десь там посередині. В першому варіанті ми візьмемо за голову, почнемо виробляти зброю. Війна стане не тільки для бідних, а для всіх. Бо, як зазначив Сергій Любарський, дуже просто займатися пропагандою війни, якщо твої діти не воюють. Але ж для цього потрібна воля президента Зеленського. І от якщо він цю волю продемонструє, почне приймати правильні рішення, ми побачимо перших 100 засуджених років на 25, а то й повішених корупціонерів, одразу в країні все зміниться, красти перестануть, економіка запрацює, у нас з'являться свої ракети, дрони. В таких умовах на нас по-іншому подивиться Захід і, звісно ж, ми переможемо. Вийдемо на кордони 91-го року. Другий варіант – це дуже поганий для України. Він передбачає, що ми за голову не взялись, Зеленський проводить таку ж вбивчу внутрішню політику, як і до сьогоднішнього дня. В результаті фронт заморожується, бо скільки ж можна нам допомагати, скільки Захід може витрачати грошей. Так, це не буде окупація України, це буде її розподіл по лінії розмежування. От там, де зупинилися, от там вже й закінчиться Україна. Ну а третій варіант десь там посередині. Звичайно, нас з вами не влаштовують не другий, не третій варіанти. Для нас в цих варіантах нічого нема нового, тому що ми, прості українці, про це знаємо. Про це, може, не знає президент Зеленський, його оточення в Офісі президента, Кабінет міністрів України і, безумовно ж, парламент. Ми ж з вами про це знаємо. І сам факт, що Сергій Любарський говорить майже нашими словами, свідчить, що ми розуміємо все правильно. А далі йде те, з чим я взагалі не можу погодитися. Сергій Любарський головною причиною того, що у нас відбувається, назвав те, що серед українців нема чесних, патріотичних фахівців. В Україні кадровий голод. Нема з кого вибирати.
Вот давайте поиграемся в абстрактную игру. Давайте мы с вами сформируем новое украинское правительство. Людей честных, понимающих, как работает Запад, патриотических, бескорыстных, харизматичных, имеющих опыт руководства и умеющих вести за собой людей. Таких людей вы просто не найдете. Вам придется из мною назначенных качеств кем-то пожертвовать.
Отут, пане Сергію, вибачайте, ви просто не знаєте Україну. Ви не знаєте, що тут відбувається. А тут родокланове господарювання. Серед українців мільйони тих, хто здатен чесно, сумлінно працювати на Україну. Дуже багато фахівців. Підкреслюю, не тільки тих, хто може стояти у станка, а й тих, хто може керувати державою. Тих, хто знається на державотворенні. Тих, хто може сьогодні очолити Кабмін і вивести країну з цієї прірви. Але ж питання в тому, що у нас взагалі відсутня демократія. Країна живе по законам блатних, країна живе в умовах панування криміналітету. У нас нема справедливості, у нас нема прав, у нас нема взагалі можливості, як суспільству, заявити за себе. Ті, хто краде мільярдами, носять вже на спинах ордена, які їм вручають президенти, а ті, хто намагається боротися з цим гібридним режимом, зараз знаходиться під Бахмутом або в тюремних камерах. У нас дуже багато фахівців, у нас дуже багато людей, які є носіями конкретних стратегій, проєктів, реформ. Той же Амелін, той же Себастьянович. До речі, я є соавтором вугільної реформи. Наша команда пропонує конкретні речі в системі енергетики, які б дали можливість нам, українцям, отримувати електроенергію вже сьогодні по ціні 15 копійок за кіловат. І все це реально. Але ж політична система таким чином вибудована в Україні, що жодна людина, яка має знання, бажання працювати на Україну, ніколи не опиниться в парламенті. Та не те, що в парламенті, навіть в місцевій раді. Отже, причина того, що ми зараз знаходимося саме на цьому місці, пане Сергію, не в містечковому менталітеті українців, не в відсутності у нас знань і небажанні вчитися, а в політичній системі, в гібридному режиму, він же олігархічний, кримінальний, злочинний, який базується на родоклановій системі управління Україною. І тут вина не тільки українців. Так, ми винні, тому що ми наївні, а ще й наших західних партнерів, які бачать, як розкрадають їх гроші, що збирають платники податків Америки і Європи. А після цього цих крадіїв запрошують до себе в гості в Білий дом і тиснуть їм руки. Тобто на цю проблему, пане Сергію, потрібно дивитися ширше і глибше.
В цілому ж від мене вам велика подяка, бо ви змушуєте нас, українців, морщити лоба і задумуватись над тим, як нам рятувати себе і Україну. Бо в кожному вашому виступі я бачу і читаю між строк нерозуміння, чому ми, українці, і досі сидимо на п'ятій точці, навіть не задаваючи незручні питання своїм політикам. І от на цьому я закінчую наш розбір розмови Любарського і переходжу до найбільш цікавої частини мого монологу. Яким чином нам, українцям, перемогти Росію і не втратити країну? Для того, щоб в нашій країні розпочалися реформи, і причому не всі реформи, які стосуються всіх сфер нашого життя, ні, хоча б почати з тих реформ, які б дали можливість нам навести, ну хоча б якийсь порядок в цій державі. Йдеться про судову реформу, правоохоронну, і ми про це неодноразово говорили. Нам потрібні суди присяжних, і я, до речі, підтримую ініціативу Сергія Любарського, який зазначив, що суддями мають бути ті, хто воював, ті, хто повернувся з фронту, втративши там здоров'я, і вони мають моральне право судити. Також нам не потрібно взагалі Міністерство внутрішніх справ. Ми маємо його розпустити. Про це неодноразово заявляла громадськість і вимагала як від Порошенка, так і від Зеленського зробити саме це. Але ж режим навпаки посилив МВС, завевши під його крило Національну гвардію. Нам потрібно під час війни вводити смертельну кару за зраду і корупцію. І цей список я можу продовжувати довго. Але ж є деталь, хто це має зробити. І от тепер наступає наша з вами відповідальність. Зеленський цього не зробить, бо його оточують саботажники, які виконують завдання ФСБ Росії. Ці сотні мільйонів на музей Голодомору, сотні тисяч доларів на ремонт пам'ятника, на якому будуть замінювати герб УСРСР на тризубець, це є конкретний економічний саботаж, мета якого є вимивання грошей з бюджету будь-куди, аби тільки вони не пішли на оборонпром, на закупку дронів, на створення воєнних виробництв. Повертаючись до Зеленського, ми бачимо, що він просто не здатний керувати державою. Перемога на фронті напряму залежить від успіхів всередині країни, від успішної економіки, від мільйонів українців, які б мали повернутися за кордону для того, щоб працювати на снарядних заводах, на заводах, які виробляють ракети і дрони.
Тому чекати перемогу для того, щоб потім навести в країні порядок, це равнозначно, як зайнятися от прямо зараз самогубством. Невже хтось з вас це не розуміє? Без ленд-лізу, без гарантованої допомоги західних партнерів, які вже втомилися дивитися, як їх гроші розкрадаються тут в Україні, ми приречені втратити свої території або вже нарешті встати з диванів і задати питання Зеленському, які у нього плани на Україну. І от якщо ми з вами це зробимо, всі українці, не тільки мої підписники, наше життя почне змінюватись, наша реальність почне змінюватись. Для того, щоб суспільство мало можливість ефективно протидіяти чинному режиму, це суспільство має бути організованим. Ви мені багато пишете про те, що потрібно створювати політичну партію, що потрібно якось там об'єднуватись і вже щось робити. Тому я вважаю, що вже настав час нам з вами стати точкою росту. Пропоную організуватися в окрему групу, групу свідомих громадян, групу, з якої розпочався би організований свідомий протест внутрішній політиці, яку нам нав'язує Офіс президента, на чолі з президентом Зеленським. Я не говорю зараз про конкретні завдання, я не буду говорити зараз про нашу тактику і стратегію. Я хочу почути від вас, чи готові ви до цього? І скільки вас тих, хто готовий не просто критикувати, не просто волати на весь світ, що ми погано живемо, а вже нарешті починати осознанно робити конкретні речі, які нас врятують, рятують всіх нас, українців, а також нашу рідну Україну. Не забувайте підписатися на мій канал, поділитися цим відео, бо чим більше нас буде, тим краще. І, звісно ж, поставте вподобаєчку. Ми переможемо, наведемо порядок в цій країні, тому що Україна понад усе і слава нації. Іде війна, бережіть себе, я вас всіх поважаю, до побачення.